Ось, друзі, поки я поїхав за прокладку, один друг заїхав, закультивірував частину, а другий за той час, то, що лишилося, що не докультивірував під деревами, узяв і зафрезерував. От вам, друзі. Учули, що пробило прокладку, що немає коли, поки погода, рішили допомогти. Оце, друзі. А зараз стаю, збираю мотоблок до купки. От, друзі, купив такий ремкомплект. Це моя стара. А тут була ось така під низом. Ось. І ще взяв ще одну прокладочку. От. От який тут язичок, а який тут язичок. А зараз покажу, вже трохи вчора почистив її. От, як бачите, тут із цього боку пробило, а це виступає. Зараз це все шліфану. Ну, ще може покажу маленький кусочок, як я це буду протирати. Ставимо стекло, наждачку. Ну, двома шурупами, аби вона не їздила. І будемо це зараз шліфувати. Зараз возьму ще водички. Так, це беремо легонько наждачку, змочуємо водичку. А під низ ставимо стекло. Так як всі знають, що стекло саме найрівніше, що можна знайти. Так. Ага. І от таким методом будемо доводити, шліфувати усю поверхню. Так, подивимося.
От, як бачите, що робить. Тут бере, тут бере, тут не бере взагалі. Тут бере трошки і чуть-чуть по, по кругу. Та й зараз треба це все шліфувати. Вже тако час від часу буду уключати, показувати. Ось, друзі, результат півгодинної роботи. Як бачите, тут тільки починає брати, тут бере, тут там, де пускало, от. Що так протер тебе. Ете, ще навіть не, не почало брати. От такі то справи. Уже пошліфую, та й тоді продовжу. От, друзі, після шліфовки щось і вийшло. Не ідеально, але може бути. Зараз приступаю до складання. Так, друзі, як ви думаєте, котру ліпше було покласти? Цю, що йшла в наборі, чи цю, що я купив окремо? Це ось така, як була, як стояла, а ця була в наборі. Ну, я поки що кладу цю, а ви вже в коментарях напишіть, може я недобре зробив. Ось така о прокладочка. Щось не попав. О, заскочило. Тепер наживляємо гаєчки.
Так. Одна є. І другу закрутили. Третя і четверта. Так. Головка на вісімнадцять. І починаємо по діагоналі це затягувати. По чуть-чуть. Щось мішає, треба поставити подовжувач. І потрошки по діагоналі підтягуємо так. Ось. І так далі по діагоналі це все закручуємо. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Аби не пішла прокладка на перекос. Так. Ще раз цей.
Так. Так, головку затягнув. Тепер складаємо клапанний механізм. Так. Основне усилити там, де він, вони стояли. Так. Один є. Беремо другий. Протираємо. Попали. Дивимося, чи канавки для змазки не забиті. Опа. Вискочило. Так. От, друзі, Як бачите, ремонт, уда... ремонт получився удачний. Воздуху нема. Якось так, трошки не записало, але якщо будуть коми якісь питання, пишіть, відповім. От обкатую свого помічника після ремонту. Нарізаю рівчики, а дружина зразу закидає. Я через пару минут зразу загортаю. Цим самим же мотоблоком. Ось така картина. Зразу, як то кажуть, з корабля й на бал. Скінчив ремонт і б'є до роботи. Загорну туди продовжу. Так, друзі, а зараз хвилинка нарізання рівчиків, а потім ще включу хвилинку, як загортаю. Приємного перегляду. А зараз, друзі, хвилинка, як я загортаю мотоблоком.
Ось так, друзі, ми з дружиною садимо картопельку. Коментуйте, ну ввечері вже трошки погано видно. Коментуйте. Дякую за перегляди. Всього найкращого.